Привіт всім нормальним, адекватним людям. Або тим, які стараються стати людьми. Всі вже давно зрозуміли, що відбувається в світі. А то, хто думає, <laughs> коли мені кажуть, дід, що ти всяку херню несеш, то, на жаль, це просто у вас грає молодість. Або ще віра в свої сили, грає внутрішня сила. Те, що ви розумні, багато хто з людей має бізнес. І люди думають, що вони це переможуть. Всі це так було у друзів, коли всі були молодими, але ми багато чого тоді не знали. В декого, як у мене, були ці розуміння, але щоб їх домогтися, треба було багато чого вивчати. Тому не кожен дійшов до такого розуміння, того, що відбувається в світі. І вони все так маніпулюють, щоб це було фарсом або якоюсь дійсною проблемою, яку треба вирішувати. Але ось один хлопець, от під 40, може ні, молодший, 30, мабуть, ось на Тіктоку дивився. Він каже, що ж там за влада про українську? Що ж це так, ми тут стараємося, збираємо гроші, не вистачає там на якийсь безпілотник ще, на всякі ті самі ночні візори не вистачає. А вони там крадуть мільйони, а їм за це нічого. А той щось там зробив, а йому за це нічого. Ви ж розумієте, досі ще не зрозуміли, що це театр, друзі. Театр. Нами це МАСОНСТВО грає. Я там іноді кажу, може, це не МАСОНСТВО. Ну, взагалі ви розумієте, що я маю на увазі. Нами грають. Можливо, це як фарс МАСОНСТВО, за ними стоїть щось інше справжнє, а це типу такого. Я записав відео на TikTok, і де розказав, про що казав Кеннеді, про ті заговори, про те світове наїжджання на людей, що вони роблять з людьми. І що потім після цього зробили? Його вбили, правильно. Тому що, мабуть, він хотів для початку, щоб в Штатах не дуже маніпулювали людьми. Хоча так само ж і ми маніпулюють людьми, ви ж розумієте? Просто роблять це локально. Ніяких таких вже війн величезних не буде. Вже навчились робити локальні війни і знаходити крайніх. І ці війни вже багато століть ідуть, тисячоліть.
Згадайте, там даже кіно от про Леніна на ТикТоке вискакує, говорит: "Товарищ, вы откуда?" "Я с Донецка". "Вы помогите нам, Ильич, типа там, ну я десь своими словами, помогите, надо трахнуть этих донецких". Да-да, надо трахнуть их. Понимаете? Це тоді, це було одне і ті самі сценарії по кругу. Ще кіно знімають, вже ще того не було, <laughs> кіно про це зняли. Ну, в історичному контексті, звісно. Але це таке було, потім кажуть, Ленін <laughs> Україну зробив. Или в 50-х роках там так само кричать: долар скоро розвалиться і превратиться в бумажку. Я не за долар, <laughs> звісно, ви розумієте, за сам принцип, що все йде по кругу. Так само росіяни зараз так само пургу несуть. Ви ж розумієте, що росіяни це є шестерки світового цього масонства. Ви подумайте, чому в них насправді нічого не розвивається. Все вони тримають в полудохлому стані. Да, не так погано, звісно, але ж нема такого. Там сараї, самі ж подивіться на ютубах, в бочках живуть, ще щось там, розумієте? А війна, так само ж людей тримають в полусумасшедшому стані, щоб люди воювали, йшли за тими грошима. А в Америці подивіться, що робиться. Строять корпорації, строять всякі фірми, які я не дуже про це все слідкую, бо його дуже багато. Чіпи, які величезні, там тайванська компанія. Знаєте, один там блогер, ой, не буду про нього казати, він хороший там, на машині їде і, ну, випадково просто, ой, тут зробили, там зробили, і тут фірми строяться, і там строяться, і це все строїться. А це ж кудись будуть діватися все. Це ж все наїзди на кого, щоб кудись збивати. А щоб це збувати, треба для цього що? Конфлікти робити різні. Нефть так само при Радянському Союзі вона стоїла, як газірована вода, дешевше. Тому що, ну, насправді невелика ціна за нафту, за газ. Навіть даже то, що Зеленський там кричав, піднімемо ціни, слава Богу, не вийшло підняти ціну, бо у людей грошей немає. І так ціни там в районі 44 гривень, а газ зараз, я дивився, близько 22 гривні за літр коштує. Зараз, до речі, там якесь 9 чи 10 серпня 2023 рік.
Бо колись буде відео, може дивитися, щоб було це відомо, коли це було. І розказували нам про контрнаступи, про те, що треба стільки танків. А потім Зеленський каже, ну не так контрнаступ іде, але йде. Там 100 метрів звільнили. Звісно, ви розумієте, я не про хлопців, про те, що вони там щось, це не так. Все ви розумієте. Але це не рухається. Нікуди це не рухається, 100 метрів пройшли. Розказували, зуби дракона, це херня. Та що там міни, ми зараз їх там чим-то ковернем. Візьміть, посадіть друзів з палками, як войнушки грають, і спробуйте до них підійти. Просто так, з луками і стрілами. Я думаю, не так вийде. А це зброя. У них там дуже багато зброї. В Крим зайдемо, от уже в кінці літа будемо. Ось уже білети купляйте, а потім ці музиканти всі і немає нікого, позникали. Я не про ті гроші, а гроші, може, і повернуть. Тут я нічого не буду казати. Але це розумієте, ось Залужний знов сказав, ми зайдемо, ось-ось уже. Угу. А математика, друзі, посчитать ручечку, я вас всіх вчу. Беріть ручечки, записуйте і відповіді дайте. Їх або буде, або не буде, або буде якась відповідь, яка буде вести до цього розуміння. Люди багато хто зустрічався з людьми. Вчора там коров пасуть люди, і вони просто бояться цього життя. Розумієте? Просто бояться цього життя, що відбувається. Вони просто заховались в свою бульбашку. Я, каже, просто пасу коров. І багато так на це розраховують. І так само на майбутні вибори. Такі люди, звичайно, ні, вони не ходять голосувати. Розумієте? Влада ж не дурніша мене. Вона <laughs> і там не такі дураки ж. Вони роблять всі аналізи і вивчають. Мені достатньо одну-двох людей зустріч, щоб зрозуміти, що відбувається в цьому чи в іншому напрямку. Я думаю, ви зі мною не поспорите. І ці люди просто живуть, питаються прожити своє життя, вижити. Розумієте? А я кажу вам, щоб вижити, на жаль, треба жити за спиною тигра. Може, вже це казав, я ще раз скажу. Цих машин, тих країн.
Але треба не звикати до життя. Зараз отаке, як в Америці, туди легко приїхав, сюди легко приїхав, але від цього, звісно, легше не стало. Зараз всі там теж в шоці. Люди переїжджають, я ж з блогерами дивлюся, дуже важко. Хочеться жити насправді яким середнім рівнем, але не дуже напрягаючись. А так не виходить, розумієте, друзі? Не виходить. Багато кому дуже важко зараз. Так само, як в нас. Я от зараз вже другий рік живу. Ми там з жінкою живемо на 2000 гривень, я казав, можливо, плюс-мінус десь допомагають, трошки гроші родичі присилають. Трошки підстраховка є для машини раптом. Повезло, що я машину, у мене «Жигуль», шестерочка, «Мерседес» був. Ну, це вже розказував, це в курсі. Всі розуміють, ці машини ні до чого, це все так само робиться маніпуляція. Чим краще, тим більше, щоб всяка фігня <laughs> ламалась. Он як знайомий, я вже знов казав, вже в Англії ті машини ремонтує, щоб щось починити, ну, неможливо, часто густо коробки міняють, а сам розумієте, гідравліка, шміравліка. Це ж все для цього. А «Жигулі», знаєте, мої вона 80-го року. Тьфу-тьфу, що з нею? Повірте, нічого. Зазори такі, як з завода. <laughs> Тільки раз робили поршневу, проточили раз. А я коли робив двіжок, ось 24-го, до речі, в день війни закінчували його, і зранку я уїхав. Ну, можливо, це для повтору скажу, хто буде це відео дивитися. І все це працює і досі. І багато так само американських машин, дуже непоганих, але все робиться для того, щоб маніпулювання, телефони і все інше. Воно ж нічого не допомогло нам жити. Згадайте, можливо, повторяюся, але це потрібно. Ті магнітофони, що вони нам життя, да ні, просто ми були з якогось дивного Радянського Союзу. Про це я вже розказав. Можете подивитися перед цим відео про Радянський Союз, про цей розпад. Якщо колись це з'явиться, в мене ще тоді <laughs> старчеські мозги будуть нормальні, то я відповім на питання, які, можливо, колись це відео розкрутяться, як в TikTok, до речі, одне з моїх відео вже набрало 205 тисяч переглядів. 205 тисяч. На жаль, тут на Ютубі зараз це не процвітає, і політика на Ютубі не популярна. Я записую для того, навіть щоб самому потім зорієнтуватися, і, можливо, це колись подивляться.
Так ось переходимо до України. Нічого не відбувається, розумієте? Люди просто виживають і нам все це обіцяють. Ви зрозумієте, коли це все це відіб'ють. Тут дуже важко, бо це все мафіозні ці дії їхні, всього глобального правительства, масонства. Коли це в нас Крим повернеться, чи повернеться він, це незрозуміло. Коли будуть грати цю війнушку, скільки, невідомо. Поки буде вигодно, поки щось вони там рахують. Ну, в кого взяти калькулятор і подивитися, просто я це не знаю, хто більш в цих системах розуміється, можете порахувати, хто і де зараз заробляє. Так само, як з тим ковідом вже повторювався. Де це? Хто це? Ті ПЦР-тести, хто це на цьому заробив, де ці гроші? Так, люди хворіли, я хворів. До речі, ще рік до того, там відео є. Я хворів, потім ті симптоми я згадав, розумієте? А потім їм сподобалося, вони це розкрутили. Або настав час. А якось дивно настав час перед війною. Розумієте? І замість справжнього лікування займались фіглярством. Так само зараз прості ліки люди не можуть собі купляють, звісно. Але нічого не відбувається. Так само я про Радянський Союз казав. Це була дивно з подвійним дном система, але вона, на жаль, трималась і людей тримала. Тому, як би я дивно не звучало, то, на жаль, його розвалили. Це неправильно. Хоч це й було, звісно, дурня, але в той часи світ, я ще повторюсь, було дуже непогано. Дуже непогано. Можете подивитися це відео, там, можливо, є продовження цієї розповіді. Тому перейдемо знов до України. Тому нічого не зміниться. І, на жаль, поки невідомо, як вони вирішать і закінчать війну. Чи будуть нам давати зброю, посилати, хлопці будуть гинути, і будемо так відбивати потрошку і відбивати. А можливо, зроблять нас з Ізраїля, будуть пострілювати, і ми будемо постійно гризатися. Це поки дуже важко навіть мені зрозуміти, яку модель нам готують. Те, що там Медведчук от зараз виліз, він Порошенка топить. Для чого це робиться? Ну, звісно ж, Порошенко так само їхня людина, бо Майдан робив Порошенко. Я про це вже розказую, я думаю, ви це всі знаєте. Про ці маніпуляції, так само, як з Радянським Союзом, це одні ноги усього. Топить, то що треба, щоб рейтинг ріс хоча б в Зеленського чи ще в інших партій, можливо, партію Залужного чи військових зроблять, щоб щось відбувалося. Або, можливо, такий варіант, як я кажу, там влада втече, мене набрала, я ж кажу, 205 тисяч переглядів. Зеленський добуде те, що він вважає, і піде.
І все. А зроблять, можливо, зроблять вибори в Верховній Раді. І будемо вибирати в Верховній Раді президента, а тільки депутатів. Все можливо. Так само, як в Сполучених Штатах. Ну, друзі ж, я вже це показав, вибори без виборів. Вибирають двох президентів, а потім я не дуже ніколи не запам'ятовував всю систему їхню, але я думаю, хто треба, той проаналізує. Потім якісь виборці, та перемогла, ви розумієте, про що я кажу, Хіларі Клінтон. Але не вона прийшла. Ну, це як то два артиста. Найкращого шута вибирають. А в нас вже <laughs> нам вибрали. І не згадайте ті, що він там от відео попадається Путіну. Единственный, кто решает про Украину, все это Владимир Владимирович, помогите нам. Це було. Невже він так різко перемінився і одумався? <laughs> Ні, бо я на Тіктокі кажу, досить одного такого, що, як той хлопець каже, крали гуманітарку, ще щось, і ніхто не відповів. Цього досить, щоб зрозуміти, що всі в одній шайки-лейки грають, друзі. І кожен грає і думає, ну і хрен з ним, я ж умний, і мене це не колише. А це дійсно так, бо всі заробляють гроші. І сто спектаклі. Посадять, випустять, як з Тимошенко. Треба зробити вигляд, буде, то на коляски, то з коляски. Так що, друзі, це все, що відбувається, на жаль, це невідомо. Людство, мабуть, затиснуть ще гірше. Ніхто не дає відповіді на ті питання, де ті люди, які жили до нас, чому ці насправді не займаються цими научними ізисканнями цих процесів. Пробачте за те, що іноді русізми будуть, друзі. Чому не займаються пірамідами, хоча там один каже, вже справжні є. Ну, настільки багато інформації, тому всьому вірить, не вірить. Але ті комплекси в Індії, всі інші неможливо зробити нашими технологіями. Але про це так поверхностно кажуть, в деяких передачах непогано розповідають, але глобально цим ніхто не займається. Ви всі розумієте, по всім містам, де ці люди, індійці, чукчі, всякі інші національні, японці, китайці, звідки це все? На це немає відповіді. Я розумію, схожі білі раси, як у нас європейці, там поляки, чехи, словени, югослави інші, там багатонаціональна країна. Там, до речі, теж війни робили, згадали? Маніпулювали дуже добре та війна так само.
Витискалось, натравлювалось людей. Мусульмани, боснійські, те, се. Як людей натравлювали люди ненависть до тих же ж фейкових божественних конфесій різних і натравлюють людей. Ви ж розумієте. Тому стільки вал інформації в TikTok, всякі маніпулятори. Ось недавно був один там батюшка з греко-католицької церкви, каже, треба нам помиритись з Росією. Це так, братські народи, щось типу такого, розумієте? Звісно, це все маніпуляції, і вони все одно для нас вороги, бо вони нас вбивають. Хоч це нами і натреновано, але ми так воно трошки, бачите, ну, дивно, ну ви зрозуміли. І що? А інший хлопець каже, маніпулятор на Тіктокі, це ще гірше, ніж це, що він, цей греко-католик робить, священник. Що ж ви напали на священника? Це ж його обов'язки так робити, людей примирювати, він це повинен робити. Ви б краще там ото за того попереживали, який там щось украв і щось стирив. <laughs> Розумієте? А священник ні, ото нормально там про дружбу з народом. Це так от маніпулюють, розумієте, наче все як вроді по Біблії. Так що от такі вкиди про Цоя, як ото був вкиди, спеціально ж роблять. Подивитись, там було таке, що грає на гітарі хлопець російську пісню Цоя, начебто і Цой, начебто і непогано все це було, розумієте, настільки все ж кажу, з подвійним дном цим вонючим. Але щоб людей збурити знову, знову російську мову підключили, щоб люди що, посрались трошки в тіктоках і відволіклися. Розумієте? Так що оці всі маніпуляції робляться потрошку різні. І ні до чого це, на жаль, не призводить. Тому зовсім невідомо, коли людство буде жити. Я ж кажу, в усіх країнах маніпулюють і роблять їм негаразди. Так же, як і американці, з штата в штат їдуть, то там розпалось у них, то там, розумієте, смикають внутрі країни так само. Про 11 вересня згадайте. Вже світ ніколи не буде таким після цих терактів. І що? От там в Іраку зброя, у Лівії, я там помилявся, Муаммар Каддафі лівієць. І що? Так само їх били, а Буш казав, а нічого не. Це Муаммар Каддафі казав, лівієць. І що нічого, потім його вбили. Звісно, вони були такі ж з подвійним дном, але вони тримали, але їх рознесли. Так само в Афганістані що робили? 40 років, а потім пішли, бо вже людей просто нема. Нема кому воювати.
Де ніхто не хотів, що вони не робили, вже просто бульбашка здулась до такої степені. Прийшлось залишити її, щоб вона знов надувалась, як наша Україна. Після війни нас надули, а тепер знов вбивають. <laughs> Так маніпулюють, друзі. Я думаю, на Тіктоку це б уже давно забанили. І там мене забанили, я ж казав, більше 30 тисяч про Кеннеді я став розповідати. І вони стали, це їм не сподобалось, нажалувались, що я розжигаю ненависть. Не я ж та вбив Кеннеді, друзі. Там так само, згадайте, якась чепуха несла, я думаю, передивились, то молодіж, передивіться, може, колись це відео моє випливе і дивитись до 22 хвилини. Як там маніпулювали, теж там росіянин, там все туди-сюди, той з гвинтівкою за місяці знали, ті вікна були, то есть охрана. Так все це робиться. З друг другом там граються в США. А якщо вони не будуть гратися, то нема що й людям робити буде, розумієте? Тому і в Сполучених Штатах граються. Тому треба, люди, як менше бути в стяжки з будь-якою державою, не дивитися на ці машинки, а жити в регіонах, навіть в Штатах, де можна обробляти землю, вирощувати і працювати десь так, щоб поменше. А як кудись відпочити, достатньо сісти на машинку, потратити 200-300 доларів, це 300 літрів бензину туди, 300 літрів обратно, 600 доларів назбирати і відпочити. Це можливо. Так само зараз, як я виживаю на такі копійки. Люди допомагають і живемо. Тому такі, друзі, діла, таку відповідь трошки про це розкажу. Коли що чекати, незрозуміло. На жаль, коли це треба порівнювати з різними історичними, але вони маніпулюють, може закінчити так, як вони забажають, за потрібне. Так що, друзі, думайте, питайтесь вижити, ховайтесь. Нема такого. Держава, це ви на себе самі берете обов'язки. Зрозумійте, так само, як тут нагніталась завжди по Україну, так що і любіть. Це гарна країна, як і всі інші країни. Але це просто призвело до війни. Як приїхали люди з Франції, звідки, розумієте, про кого? Про міфа кажу, я був на могилі там у нього. Це є в мене на Тіктокі. Так само приїхали, загинули хлопці, все захищаючи, думаючи, що це справжня війна і захист.
Дуже шкода, що робиться, розумієте? І як це все перебороти, так само треба, як навіть кіно є радянське, ще доскажу, як грабували там касу в царській Росії, Сталін і всі інші це організовували. Що, ну, можливо, там не Сталін, я вже не пам'ятаю, ну, скоріше він цим займався, щоб грабували ті гроші для радянської влади, щоб було як можливість існувати, коли царя звергали. Це ж так само, хто ці майдани робить, я вже вам казав, це ж нам їх втюхують, а не українські це майдани. Нас просто цими маніпулюють, звідти це пішло. І вони ці гроші крали. Так само, щоб нам тут зібратись, це дуже важко. Треба зібратись гроші, зібрати армію, зібрати поліцію, яка була би дійсно, люди розуміли те, що я кажу, і всі об'єднувались. І щоб допомагали. Можливо, там гроші на першому етапі, щоб могли виживати, або, можливо, організувати інше, щоб могли, можливо, продукти і тому інше були склади, щоб люди могли існувати, і діти, і сім'ї. Це дуже важко цим займатися, люди кажуть, треба якийсь майдан. Ті, що майдани навтюхали, їх організовувалися, там тратились величезні гроші. Про майдани там теж є відповідь. Ну, така моя розповідь, друзі. Думайте, можливо, залетить. Я буду давати ссылки сюди на TikTok, щоб люди дивилися. Дякую за перегляди. І хай наша судьба, наша доля нас збереже всіх.